Усі п'ять дитсадків Прилісненської громади, які не працювали з початку повномасштабного вторгнення через відсутність укриттів, відновили роботу, розповіла Суспільному Наталія Слупачик, начальниця гуманітарного відділу громади. Це дошкільний навчальний заклад у селі Прилісне. тридцятишестирічна місцева мешканка Ріта Юрук, мама трьох дітей. Розповідає, поки не працював дитсадок, не могла вийти на роботу, бо не було з ким залишити найменшу дворічну доньку Роману.
Садочок – це просто вихід, особливо для працюючих батьків. Дуже добре, що відкрили і зробили це укриття. Дітки мають куди з вихователями сховатися під час тривоги.
Це у нас найпростіше укриття. Раніше використовувалося як овочесховище.
Завідувачка дитсадка у Прилісному Людмила Цьопух розповідає, укриття розташоване поруч в окремому приміщенні. Тут влітку зробили ремонт, провели світло, вентиляцію, поставили столи, стільці, ліжка. Є в наявності питна вода, печиво, аптечка та інший необхідний інвентар.
Проведені всі інструктажі з вихователями, з, з усім персоналом. Дітки також вже вихователі провели бесіди, провели екскурсії в бомбосховище, розповіли, для чого це приміщення, в якому випадку вони сюди будуть йти. Дане бомбосховище розраховано на п'ятдесят місць.
Людмила Цьопух каже, у дошкільному закладі діє п'ять груп, в колективі двадцять п'ять працівників. двадцять два роки вихователем працює тут Олена Петрук. Розповідає, з початку повномасштабної війни, поки дитсадок тимчасово був закритий, усі працівники перебували на простої.
За роботою дуже скучили, діти дуже скучили один за одним. Вони приходять, один одного обіймають, бо дуже давно не бачилися. І хотіли, щоб, щоб ситуація надалі була тільки в кращу сторону, щоб була за нами перемога.
А це дитсадок у селі Нові Червища. Заклад, за словами завідувачки Сніжани Кепи, відвідує тридцять дітей, у штаті п'ятнадцять працівників. Каже, аби відновити роботу, за кілька метрів від будівлі дошкільного закладу влітку спеціально збудували нове укриття і закупили усе необхідне на випадок повітряної тривоги.
Це зведення тимчасового укриття на території садочка. Воно розраховане на вісімдесят місць. Біотуалет. Це у нас тут це за штирбочкою все.
Півтора року, як воєнні дії, і наші діти не відвідували садок. Радіємо, що садочок відкрився, і хоч трохи сумно, що на території тепер укриття, але нам треба адаптуватись до умов війни.
Вихователька Галина Яцук має двадцять п'ять років педагогічного стажу. Каже, робота в умовах повномасштабної війни має свої особливості.
Тривожність, звичайно, є, але просто трошки відключаємося на той період, що ми з дітьми весь час. Хотілося, щоб війна і закінчилася, настав на кінець вже мир, В нашій країні, і те сховище нам не пригодилося.
Ремонт і будівництво укриттів в п'яти дошкільних навчальних закладах Прилісненської громади тривав з квітня цього року, каже начальниця гуманітарного відділу Наталія Слупачик. З її слів, на ці потреби з бюджету громади витратили понад два мільйони гривень. Говорить, усі укриття перед відновленням роботи дитсадків перевірила спеціальна комісія і дала дозвіл на їх використання.
Потрібно було якось продовжувати жити, а основне потрібно продовжувати навчати і виховувати дітей. Все робилося власними силами. Залучалися працівники закладів освіти, залучалися, звичайно, за бажанням батьки самі проявляли ініціативу допомагати, щоб пришвидшити оцей процес.
Наталія Слупачик каже, на території Прилісненської громади проживає близько десяти тисяч людей. Зараз дошкільні навчальні заклади відвідує сто сімдесят вісім дітей. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.